Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Молитва благословення дому і родини. Господи, Боже наш, Творче неба і землі, з довірою і смиренням стаємо перед Тобою та відкриваємо Тобі наші серця і все наше життя. Благослови наш дім і всю нашу родину. Освяти кожен куточок оселі своїм світлом, миром і благодаттю. Нехай у цьому домі перебуває Твоя присутність, нехай Твоя любов зігріває наші серця, а Твій мир наповнює наші думки і слова. Ти навчаєш нас у Святому Письмі. Коли Господь дому не збудує, даремно працюють ті, хто будує його. І тому ми покладаємо надію не на власні сили, а на Твою святу волю і милість. Захисти всіх, хто живе під цим дахом і входить до цього дому від усякого зла, страху, розбрату і темряви серця. Огороди наш дім миром і збережи душі від тривоги. Даруй мудрість у словах, лагідність у вчинках, терпіння у випробуваннях і щиру любов одне до одного. Навчи слухати, розуміти, прощати і підтримувати. Благослови працю наших рук, наші дороги і повернення, наш відпочинок і кожен день життя. Укріпи родинні зв'язки, зціли поранене, віднови ослабле і наповни серця вдячністю. Нехай наш дім буде місцем миру, молитви, надії і тихої радості. Довіряємо Тобі нашу родину і майбутнє. Веди нас дорогою світла і збережи в єдності любові. Бо Ти є Бог милосердя, миру і спасіння, і Тобі воссилаємо славу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом двадцять шостий. Псалом світла і довіри серед страху. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на Господа. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати.
Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Я вірю, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Молитва до Господа про охорону родини. Господи, Боже наш, Творче неба і землі, з вірою і смиренням звертаємося до Тебе, бо Ти є наша тверда опора, наш покров і захист. Поглянь милостиво на наші родини і покрий нас своєю благодаттю. Огороди нас від усякого зла, від видимих і невидимих небезпек, від страху, тривоги, спокус і темряви серця. Захисти наші оселі від усякого лиха, від розділення, від злого наміру і небезпечних обставин. Постав свою святу сторожу над нашими дверима, над нашими шляхами, над нашими рішеннями і над кожним, кого Ти довірив нашій любові. Нехай Твій мир буде щитом для сердець, а Твоя благодать – невидимою охороною нашого життя. Ти навчаєш нас у Святому Письмі. Господь тебе стерегтиме від усякого зла, Він стерегтиме душу твою. І ми з надією приймаємо цю обітницю. Зміцни нашу віру, щоб у хвилини тривоги ми не піддавалися страху, а покладалися на Твою силу і милість. Збережи наших близьких у дорозі, в праці, у відпочинку і в кожній життєвій обставині. Нехай у наших оселях перебуває Твоя присутність, нехай панує мир, безпека і духовна тиша. Відверни від нас усяке лихе слово, усяку ворожнечу і всяку руйнівну думку. Укріпи серця довірою до Тебе і наповни життя світлом Твоєї правди.
Господи, Тобі довіряємо наше сьогодення і наше майбутнє, наших рідних і всі наші дороги. Веди нас шляхом світла і збережи під своїм милосердним покровом, бо Ти є Бог охорони, миру і спасіння, і Тобі воссилаємо славу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Бо він тебе вирве з тенет птаголова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім я, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Молитва до Пресвятої Богородиці про захист дому і дітей. Пресвята Владичице Богородице, Мати милосердя і тепла заступнице всіх, хто з вірою звертається до Тебе, з покорою серця приходимо під Твій святий покров. Прийми нашу молитву і не залиш нас без Твоєї материнської опіки. Покрий наш дім своїм чесним омофором, захисти наші оселі від усякого зла, від видимих і невидимих небезпек, від страху, тривоги і темряви. Відверни від нас усяке лихе слово, усякий злий намір і всяку спокусу, що може порушити мир і спокій у родині.
Особливо благаємо Тебе про наших дітей. Охорони їх на всіх дорогах життя, збережи їхні серця у чистоті, їхні думки у світлі, а їхні вчинки у правді. Захисти їх від хвороб, від поганого впливу, від небезпечних зустрічей і необережних рішень. Наведи їх на шлях добра, мудрості і Божої любові. Навчи нас, батьків і близьких, довіряти Твоєму заступництву, з терпінням і лагідністю вести дітей до світла віри, до миру серця і чистоти життя. Допоможи нам зберігати у домі молитву, взаємну повагу і духовну єдність, щоб у нашій оселі завжди перебувала благодать Божа. Пресвята Богородице, будь нашою надією у хвилини тривоги, нашим захистом у випробуваннях і нашою тихою радістю у мирні дні. Вручаємо Тобі наших дітей, наш дім і все наше життя, просячи Твого материнського покрову нині і повсякчас. Бо через Тебе нам даровано спасіння, і разом з Тобою славимо Твого Сина і Бога нашого, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом сто двадцятий. Псалом довіри, охорони і Божого проводу. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож, оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою, Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Амінь. Молитва до святого архистратига Михаїла про духовний захист. Святий архистратиже Михаїле, воєвода небесних сил, вірний слуга Божої правди і охоронець людських душ. З вірою і смиренням звертаємося до тебе у годину потреби. Стань поруч з нами у духовній боротьбі, укріпи нашу слабку волю, захисти розум від темряви, серце від страху, а душу від усякої спокуси і лукавого наміру. Моли Господа, щоб Він покрив нас своєю благодаттю, огородив від видимих і невидимих ворогів, від злих помислів, тривоги, розгубленості й внутрішнього розладу.
Будь для нас щитом у час випробувань, світлом у хвилини сумніву і надійною опорою на дорозі спасіння. Навчи нас стояти в істині, не піддаватися страху, зберігати чистоту серця, мир у думках і твердість у вірі. Нехай Твоє небесне заступництво оберігає наші оселі, наші родини, наші справи і кожен наш крок, щоб ми жили під Божим покровом у спокої і духовній тверезості. Випроси для нас у Господа мудрість розпізнавати добро і зло, силу протистояти гріху, терпіння у труднощах і щире прагнення до світла Божої правди. Нехай наше життя буде спрямоване до миру, любові і спасіння, а серце наповнене надією і довірою до Божої волі. Бо ти стоїш перед престолом Всевишнього і невпинно молишся за людський рід. Тож прийми і нашу молитву і принеси її перед Господом, щоб з Його милості ми були збережені, укріплені і наставлені на шлях життя вічного. Бо Йому належить уся слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом четвертий. Псалом довіри і вечірнього спокою. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити і шукати неправди. Знайте, що святого для себе Господь відділив, і почує Господь, коли я кликатиму до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх роздумуйте у серцях ваших і мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто каже, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, коли помножилося їхнє збіжжя та молоде вино. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.
Молитва до святого Миколая про опіку над родиною. Святий Отче Миколаю, угоднику Божий і швидкий помічнику всім, хто з вірою до Тебе звертається. З покорою серця приходимо під Твоє заступництво і довіряємо Тобі нашу родину, наші оселі, наші турботи і надії. Ти за життя своє був образом милосердя, захисту й любові до ближніх, і нині не залишаєш тих, хто кличе Тебе з чистим серцем.
Моли Господа за наш дім, щоб у ньому перебували мир, злагода і Божа благодать, щоб кожен, хто входить під цей дах, знаходив спокій, підтримку і світло надії. Огороди нашу родину від усякого зла, від небезпек видимих і невидимих, від страху, розгубленості, образ і спокус. Збережи дітей у чистоті серця, мудрості і послуху добру. Укріпи батьків у терпінні, любові і відповідальності. Подай старшим утіху, спокій і довіру до Божої волі. Допоможи нам зберігати взаємну повагу, навчитися прощати, підтримувати одне одного у важкі хвилини і не втрачати надії навіть серед випробувань. Навчи нас жити за заповідями Христовими, берегти мир у словах і вчинках, уникати сварок і холодності серця, наповнювати наші дні молитвою, вдячністю та добрими справами. Нехай через Твоє заступництво Господь охороняє наші дороги, працю наших рук, наш відпочинок і кожен день життя, щоб ми перебували під Його милістю та благословенням. Святий Миколаю, будь для нашої родини покровом у час тривоги, підтримкою у немочі, світлом у сумнівах і надійною опорою на життєвій дорозі. Випроси для нас у Господа мир серця, духовну тверезість, чистоту помислів і силу залишатися в любові. Прийми нашу молитву і вознеси її перед престолом Божим, щоб з Його милості ми були збережені, укріплені і наставлені на шлях спасіння. Бо Йому належить уся слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом двадцять другий. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.
Молитва миру і єдності в родині.
Господи Боже миру і любові, Творче неба і землі, зі смиренням приходимо перед Тобою і відкриваємо Тобі наші серця та життя нашої родини. Даруй нам Твій мир, який перевищує всяке людське розуміння, і навчи берегти його у словах, думках і вчинках. У Святому Письмі Ти промовляєш: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». І ми прагнемо бути носіями миру у своєму домі, щоб у наших стосунках не було ворожнечі, образ і розділення. Зціли те, що було поранене непорозумінням, очисти серця від гіркоти, образ і недовіри. Навчи нас слухати одне одного з терпінням і любов'ю. Допоможи нам говорити слова, що будують, а не руйнують, і чинити так, щоб у родині зростала взаємна повага, підтримка і щирість. З'єднай нас у єдності духа, щоб ми разом долали труднощі, несли тягарі одне одного і зберігали тепло сердець навіть у часи випробувань. Нехай у нашому домі панує тиша душі, згода у рішеннях і радість спільного життя, щоб кожен відчував себе прийнятим, захищеним і потрібним. Укріпи нашу любов, навчи прощати без умов і пам'ятати, що справжня сила родини народжується з покори Тобі та довіри Твоїй волі. Нехай Твій Святий Дух перебуває між нами, охороняє від усякого зла і веде дорогою миру та світла. Бо Ти є Бог миру, єдності і спасіння, і Тобі воссилаємо славу з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом сто тридцятий. Господи, серце моє не пишнилось, і очі мої не підносились, і я не ганявсь за речами, що більші й дивніші над мене. Та ж я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя від перс мами своєї відлучене, як дитина відлучена в мені душа моя. Хай надію складає Ізраїль на Господа відтепер аж навіки.
Молитва довіри Богові за майбутнє родини. Господи, Боже наш, Творче неба і землі, у тиші серця стаємо перед Тобою з довірою і надією та віддаємо у Твої руки майбутнє нашої родини. Ти знаєш кожен наш день, кожен крок і кожну дорогу, якою нам судилося йти.
У Святому Письмі сказано: «Поклади на Господа дорогу свою і надійся на Нього, і Він учинить». І ми приймаємо ці слова як обітницю Твоєї вірності та любові. Навчи нас не тривожитися про завтрашній день, не будувати життя лише на власних силах, але з упованням відкривати серце Твоїй волі. Укріпи нашу віру, щоб у випробуваннях ми не втрачали миру, а в радості не забували дякувати Тобі. Благослови наші рішення, працю, дороги і всі починання, щоб вони були сповнені світла, правди і добра. Захисти нашу родину від страху, розгубленості й сумнівів, даруй мудрість у виборі шляху, терпіння у труднощах і надію у хвилини невизначеності. Нехай у наших серцях завжди живе впевненість, що Ти поруч, що Твоя рука веде нас і оберігає. Допоможи нам довіряти Тобі навіть тоді, коли не бачимо всього наперед, і зберігати мир у душі, знаючи, що Ти керуєш усім на благо. Бо Ти є Бог надії, миру і спасіння. І Тобі воссилаємо славу, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва подяки Богові за дім і родину. Милостивий Господи, Боже наш, Творче неба і землі, з глибокою вдячністю стаємо перед Тобою і дякуємо за дар дому, за тепло родини, за кожен день, у якому Ти зберігаєш нас своєю благодаттю. Дякуємо Тобі за мир під нашим дахом, за хліб на столі, за руки, що можуть працювати, і за серця, здатні любити і прощати. Ти навчаєш нас у Святому Письмі: «Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя». І ми визнаємо, що все добре в нашому житті походить від Тебе. Прийми нашу подяку за кожну мить спокою, за захист від небезпек, видимих і невидимих, за підтримку у випробуваннях і за тиху радість, яку Ти вкладаєш у наші серця. Навчи нас не забувати Твоїх благодіянь, берегти те, що Ти нам довірив, і жити так, щоб у нашому домі панували мир, взаємна повага і щира любов. Допоможи нам уміти бачити Твою руку навіть у звичайних справах, дякувати не лише словами, але й самим життям, добрими вчинками та чистими намірами. Нехай наша вдячність буде живою молитвою, що підноситься до Тебе щодня, і нехай у серцях ніколи не згасає світло надії та довіри до Твоєї волі. Бо Ти є джерело життя, миру і всякого добра, і Тобі воссилаємо славу, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва єднання родини з Христом через Ісусову молитву.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло істинне, що просвічує кожну людину, у тиші стаємо перед Тобою разом з усією нашою родиною, відкриваючи Тобі серця, думки і все наше спільне життя. Ти сказав у Святому Письмі: «Перебувайте в мені, і я в вас», і ми прагнемо, щоб Твоя присутність жила в нашому домі, у наших словах, у наших рішеннях і в кожному дні нашої сім'ї. З'єднай нас Твоєю любов'ю, навчи берегти одне одного, слухати з терпінням, прощати з милосердям і підтримувати у випробуваннях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Очисти наші серця від роздратування, образ і страхів, заспокой думки, які розділяють і тривожать, наповни наш дім Твоїм миром і світлом. Нехай у нашій родині зникає холодність, непорозуміння і втома, а зростає довіра, тепла турбота і щира любов. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Нехай Твоє ім'я стане для нашої сім'ї опорою у важкі дні, захистом у спокусах і надією у тривогах. У кожному повторенні цієї молитви єднай наші серця, укріплюй подружжя, благословляй дітей, охороняй усіх, хто входить у наш дім і виходить з нього. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І зціли все, що було поранене між нами, віднови довіру, навчи нас жити у світлі Твоєї правди і зберігати мир у родині. Нехай у нашому домі панує Твоя присутність, тиша серця і благословення. Бо Ти є істина і життя, і Тобі воссилаємо славу з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусова молитва сім разів. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.